У неділю четвертого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в службу порятунку дев'ять один один надійшов жахливий дзвінок. Він тривав сімнадцять хвилин. Телефонувала заплакана дванадцятирічна дівчинка. Вона розповіла, що її батько, Деніел Люк, напав на її матір Анджелу Люк. Ця подія трапилась неподалік від каналу Вінчестер, містечку Блумфілд, штат Огайо. Мій тато дуже жорстоко поводиться з моєю мамою. Відчепися від моєї мами! Він душить маму! Відчепися! Оператор дев'ять один один була спантеличена. Дзвінок точно не був схожим на жарт, і діяти треба було вже негайно. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Дзвінок почався з того, що дванадцятирічна дівчинка розповіла, що її батько, сорокадворічний Деніел Люк, тримає силою її матір Анджелу і б'є її в їхньому будинку за адресою дев'яносто дев'ять нуль п'ять Алспач Роуд. Він притискає її до мого ліжка і робить боляче моїй мамі. Він типу не дає їй пройти або щось таке. Диспетчерка запитала, чи її батько коли-небудь раніше проявляв агресивну поведінку або жорстокість. Дівчинка відповіла, вони сваряться дуже часто, але він ніколи не заходив так далеко. Диспетчерка також запитала, чи пив хтось з них того вечора. Дівчинка підтвердила, що її батько тоді пив пиво. Коли дівчинка намагалася описати диспетчеру те, що відбулося, її батько переключив свою увагу на неї та її молодшу сестру. А все тому, що Анджела спробувала втекти з власного дому, взявши з собою двох маленьких донечок. Приблизно через одинадцять хвилин від початку дзвінка Анджелі та її донечкам нарешті вдалося сісти в машину. Анджела була впевнена, що якщо вона зможе втекти, цей кошмар закінчиться. Жінка спробувала поїхати геть, однак Деніел все ще не полишав спроби їх зупинити. «Він не зупиниться, ви можете приїхати дуже швидко», – запитала дівчинка диспетчерку. Пауза. Диспетчерка знала, що допомога потрібна тут і зараз, але патруль був все ще в дорозі. Тоді почувся знову голос дівчинки. «Їдь швидше, мамо, їдь швидше!» Майже одразу після цих слів дівчинка почала кричати, що її батька збили. Він тримався за вікно і впав. Боже мій, він мертвий. Він тримався за машину і впав. Мій батько мертвий, він дуже сильно стікає кров'ю. Анджела Люк та дві її донечки негайно вийшли з машини і побігли за допомогою до сусідів.
Спершу здавалося, що Деніел справді мертвий. Але коли сусіди підійшли ближче до місця, де розгорнулася ця жахлива драма, то повідомили диспетчеру, що Деніел живий, але сильно стікає кров'ю. Поліцейські прибули до будинку приблизно через сімнадцять хвилин після того, як зателефонувала дівчинка в дев'ять один один. Але Деніел Люк помер незабаром після того, як його доставили в медичний центр Дейлі Рідж. На допиті Анджела Люк розповіла детективам шерифа округу Фейрфілд про події, що передували інциденту. Вона сказала, що Деніел утримував її силою і бив в їхньому будинку раніше того ж вечора. Вона взяла двох маленьких донечок, сіла в свій Б М В і почала їхати по довгій під'їзній дорозі, коли Деніел намагався зупинити машину. Жінка сказала, він не хотів бачити, як його дівчата їдуть. Вони були для нього всім. Анджела Люк заплакала. Вона сказала, що зупинилася, коли її молодша донька закричала, а потім почула удар. Деніел Люк потрапив під колеса. Через кілька годин після інциденту Анджелу Люк заарештували. На годиннику була третя година ночі. Жінку відвезли до окружної в'язниці Ферфілда, де вона провела рештки ночі. Наступного дня, п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, проти неї були висунуті звинувачення у злочині третього ступеня за обтяжуючих обставин і злочині з необережності. Під словом «злочин» ми маємо на увазі, самі розумієте що, але через політику YouTube ми не можемо вживати такі слова. Анджела Люк не визнала себе винною за цими звинуваченнями. Її відпустили під заставу в розмірі двадцять п'ять тисяч доларів і зобов'язали надати фотографії, відбитки пальців і зразок Д Н К в офіс шерифа. Анджела також була зобов'язана кожні сім днів з'являтися у відділі громадського контролю суду загальної юрисдикції округу Фейрфілда і зберігати повну тверезість, а також дотримуватись інших умов підписки, поки справа перебувала на розгляді. Початкова школа Тасінг, де Анджела працювала вчителькою другого класу протягом останніх дванадцяти років, також відсторонила її від роботи без збереження заробітної плати в результаті висунутих звинувачень. Так що можете собі уявити, як себе почувала Анджела і двоє її донечок. Однак через два дні у середу, сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, прокуратура округу Фейрфілда відкликала звинувачення до проведення подальшого розслідування. Прокурор округу Грег Маркс заявив у прес-релізі, що розслідування інциденту, як очікується, займе тридцять днів і що він розглядатиме справу разом з офісом шерифа і бюро кримінальних розслідувань Огайо. Адвокат Анджели Люк Джонатан Тьяк сказав: очевидно, що справа все ще не закінчена, але це, безумовно, крок у правильному напрямку.
Я сподіваюся, що прокурор перегляне справу і прийде до висновку, що Анджела не скоїла ніякого злочину. Звісно, слідчі вивчили стосунки Анджели і Деніела, а також те, чи була в них історія домашнього насильства. Деніел Люк познайомився з Анджелою Вайт, коли вони ще навчалися в університеті штату Огайо. Вони були одружені вісімнадцять років і мали двох спільних донечок дванадцяти і восьми років. Записи офісу шерифа підтвердили, що на їхню домашню адресу не надходило жодних повідомлень і що між Анджелою і Деніелом не було жодних ознак подружніх конфліктів. Шериф округу Фейрфілда Девід Фален, чий відділ записує адреси кожного дзвінка про домашні проблеми, сказав: «Ми ніколи не були там. Подивіться на наші журнали дзвінків про домашнє насильство. Багато разів ми виїжджали на різні адреси, але у нас немає жодних записів про те, що ми коли-небудь були в будинку цієї родини». Докази також були зібрані в будинку сім'ї в надії отримати уявлення про те, що саме сталося того дня. Детективи вилучили шматок простирадла зі слідами крові з головної спальні, шматок простирадла зі слідами крові з однієї зі спалень дітей, а також два мобільні телефони. Один з тумбочки в головній спальні, а інший з чорного Б М В дві тисячі чотирнадцятого року випуску, яким керувала Анджела Люк. Автомобіль також був конфіскований для збору речових доказів. Через день після того, як початкові звинувачення були зняті, у четвер, восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, шкільний округ Пікерінгтона поновив Анджелу Люк на посаді вчительки і відправив її в оплачувану відпустку. Округ заявив, що вирішив відновити її зарплату після прослуховування дзвінка в дев'ять один один, обговорення з юрисконсультом округу і департаментом освіти Огайо, а також консультацій з окружною радою з питань освіти. Місцевий шкільний округ Пікерінгтона повідомив, що спочатку вони відсторонили її від роботи без збереження заробітної плати, оскільки злочин з необережності входить до переліку безповоротних злочинів, які можуть призвести до відкликання її ліцензії на викладання. Вони сказали, що вона зможе повернутися до роботи, коли буде готова, і описали інцидент як трагедію для Анджели, її сім'ї та сім'ї її покійного чоловіка. Нарешті, після завершення розслідування, прокурор округу Фейрфілда Грег Маркс оголосив, що не буде передавати справу до суду присяжних і не буде знову висувати звинувачення. Він заявив, що впевнений, що справа була розслідувана ретельно, справедливо і незалежним чином. На його думку, не було достатньо доказів, щоб довести провину Анджели Люк. Прокурор округу Фейрфілда Грег Маркс заявив: Політика прокуратури округу Ферфілда полягає в тому, що ми не висуваємо звинувачень перед великим журі, коли у нас немає достатніх доказів, щоб довести вину підсудного поза розумним сумнівом. Ми щиро співчуваємо родині Люк. Шериф округу Фейрфілда Дейв Фолан погодився з прокуратурою, сказавши: «Я думаю, що це було правильне рішення». Після арешту Анджели Люк люди запитували, чому їй так швидко висунули звинувачення. Шериф округу Фейрфілда Дейв Фолан заявив, що його детективи, які працювали на місці події, зв'язалися з черговим прокурором і отримали вказівку висунути звинувачення у злочині з обтяжуючими обставинами і злочині з необережності. Він заявив, що це стандартна процедура у справах про тяжкі злочини, сказавши, що ми отримуємо вказівки від прокурора. Колеги, батьки та багато людей з громади виступили за підтримку Анджели. Батьки школи Тасінга запустили GoFundMe, щоб допомогти покрити її юридичні та інші витрати, які сягнули п'яти тисяч доларів. Вони написали: «Ми дуже сподіваємось, що ми як громада зможемо достукатись через цей сайт і показати, що ми стоїмо за спиною і поруч з пані Люк і її двома маленькими донечками в цей важкий час». Джонатан Т'як, адвокат Анджели Люк, заявив, що Анджела вдячна за підтримку, яку вона отримала від громади. Він сказав: Анджела і вся її сім'я відчули полегшення, коли кримінальне розслідування підійшло до кінця. Тепер вона могла приділити свою увагу донькам, учням і не відволікатися на те, що вона є об'єктом кримінального розслідування. Вона відчула себе благословенною, живучи і працюючи в такій люблячій і доброзичливій громаді. Брат Даніела Девід Люк пояснив, що він цінує те, що громада робить для його племінниць. Але йому не подобаються коментарі в соціальних мережах, які говорять про те, що його брат отримав те, на що заслужив. Девід Люк сказав: він дійсно зірвався, я не можу цього заперечувати. Але це не побиття дружини кожен день. Можливо, Енджі, так він називав Анджелу, могла б збрехати і сказати, що це відбувалося постійно. Але Енджі цього не говорила, і це не той брат, якого ми знали. Ми не хочемо, щоб хтось запам'ятав Дена таким, яким він був тієї ночі. Девід зазначив, що його брат проводив багато часу з доньками і тренував їх команду з софтболу. Він згадав, що його брат вирішував проблеми по мірі їх надходження. Він сказав, якщо виникали проблеми, він намагався їх вирішити. Енджі була дуже важливою для Дена, він був дуже відданий своїй родині. Девід додав, що були ознаки того, що шлюб став напруженим за останні кілька років, але про розлучення, наскільки йому відомо, не йшлося.
Його брат більше довіряв своїм друзям проблеми сім'ї, ніж членам сім'ї, яких він бачив лише кілька разів на рік. Ці друзі сказали, що пара віддалилася одне від одного. Девід Люк додав, сказати більше було б спекуляцією. Цьому є якесь пояснення. Він, мабуть, просто зірвався. Ден не був людиною, яка швидко гнівається. Те, що сталося, не було схоже на Дена. На запитання, що він скаже своїй невістці Анджелі, Девід Люк відповів: «Я не знаю. Чесно кажучи, я не маю жодних відповідей на це питання. Це займе деякий час, щоб обдумати все. Але є дві племінниці, які дуже важливі для мене, і вони є пріоритетом, і пріоритетом цієї сім'ї». Незважаючи на те, що Девід говорить про свого брата, ніхто з нас ніколи не дізнається достеменно про факти цієї справи і про те, чи було домашнє насильство в сім'ї Люків до цієї події. Хіба що Анджела виступить і розповість про це, але вона не зробила цього досі. Якщо за зачиненими дверима справді відбувалося домашнє насильство, не дивно, що сторонні можуть не знати про це, адже такі питання часто тримаються в таємниці, а жертви схильні мовчати заради власної безпеки та через страх, що їм не повірять. Сью Віліво, виконавчий директор організації «Вибір для жертв домашнього насильства», зазначає, якщо вони викликають поліцію, то як тільки поліція від'їжджає, вони залишаються наодинці з кривдником. Моє серце щиро співчуває Енджелі та її двом донечкам, де б вони не були сьогодні. Я можу лише сподіватися, що вони знайшли спокій, незважаючи на травму, з якою вони зіткнулися. Я також не можу не думати про те, наскільки хороброю і кмітливою була дванадцятирічна дівчинка, яка зателефонувала до служби порятунку дев'ять один один. У розпалі такої жахливої ситуації її сміливість, ймовірно, врятувала її матір від первинних звинувачень. Якби не докази цього дзвінка, все могло б скластися зовсім інакше. Жодна дитина не повинна бачити, як батьки б'ються, не кажучи вже про те, щоб пережити травму від того, що насильство розгортається на її очах. Домашнє насильство – це болісна і часто невидима битва, і ніхто не повинен страждати від неї наодинці. Якщо хтось переживає щось подібне, будь ласка, знайте, що є допомога і підтримка. Ви не повинні залишатися з цим наодинці. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережні, бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.